Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Ляльковий дім». Автор Генрік Ібсен. Ляльковий дім розпочинається сценою, коли Нора Гельмар повертається з міста, де робила різдвяні закупи. Її чоловік Торвальд виходить із свого кабінету і починає сварку, темою якої є сімейні фінанси, що обіцяють покращитись після того, як Торвальд став менеджером в банку. Торвальд обурений боргами. Нора поводиться по-дитячому, а він отримує задоволення від того, що може її повчати як дитину. Незабаром прибуває старша подруга Нори Христина Лінде, бездітна вдова, що планує перебратися до міста. Після смерті чоловіка вона залишилася без грошей, а тому змушена була братися за різні роботи і тепер шукає не надто важкої роботи десь поблизу. Нора зізнається Христині, що одного разу позичила гроші в адвоката Нільса Крокстада, щоб урятувати життя Торвальда, коли він був дуже хворий. Втім, вона не розповіла про це чоловіку, щоб не поранити його гордість. Вона сказала, що отримала гроші від батька, який помер приблизно тоді ж. Вона виплачує борг із бюджету, який чоловік виділяє їй на домашнє господарство, а також заробляючи на копіюванні документів. Вона робить це потайки у своїй кімнаті і пишається тим, що заробляє гроші як чоловік. Нова робота Торвальда обіцяє звільнити їх від боргів. Нора просить Торвальда взяти Христину на роботу секретаркою в банк, і він погоджується, оскільки Христина має досвід рахівника. Вони виходять разом. Приходить адвокат Крокстад і повідомляє Норі, що його, мабуть, звільнять з роботи. Він просить її допомогти йому зберегти роботу, обіцяючи боротися до останнього. Нора вагається, і Крокстад говорить, що знає про підробку бондів, які вона підписала, щоб отримати у нього позику. Оскільки вона жінка, то її підпис повинен був підтвердити особою чоловічої статі. Вона сказала, що це зробив батько, але на час підписання її батько вже три дні як помер, що свідчить про підробку.
Нора визнає, що підробила підпис, щоб не тривожити батька даремно. Вона була вагітна, без грошей із серйозно хворим чоловіком. Крокстад пояснює, що підробка є порушенням закону. Якщо він розповість про неї, репутація Нори буде зруйнована, як була зруйнована його власна репутація після аналогічного порушення. Він фальшував документи задля своєї дружини, яка все ж померла пізніше. Хоча його не судили, але він втратив довіру. Дія друга. Приходить Христина, щоб допомогти Норі підшити сукню до костюмованої вечірки, на яку вони збираються йти з Торвальдом. Торвальд повертається з банку, і Нора просить його відновити Крокстада на своїй посаді, аргументуючи це побоюванням, що Крокстад опублікує наклеп на Торвальда і зруйнує його кар'єру. Торвальд намагається розвіяти її страх, пояснюючи, що хоча Крокстад непоганий працівник і, схоже, виправляє своє життя, все ж він ніскільки не дорожчий для Торвальда, ніж інші співробітники банку, а тому його звільнять. Наступного дня прибуває друг родини доктор Ранк, і Нора просить його допомоги. Він зізнається, що хворий на спинний туберкульоз останньої стадії, тодішній евфемізм сифілісу, і що він завжди потайки був закоханий у неї. Нора намагається віджартуватися від першого зізнання, але друге бентежить її. Вона незграбно намагається пояснити, що ставиться до нього як до доброго товариша, але не кохає. Приходить Крокстад. Він у розпачі. Його звільнили. Нора проводить доктора Ранка в кабінет чоловіка, щоб він не бачив Крокстада. Крокстад проголошує, що його не хвилює залишок Нориного боргу, але документ про позику він збереже з метою шантажування Торвальда і добитись від нього не лише повернення на роботу, а й підвищення. Нора пояснює, що вона намагалася вмовити чоловіка, але Торвальд її не послухав. Крокстад повідомляє, що написав лист, у якому повідомляє про підробку, і кладе лист у замкнену Торвальдову поштову скриньку.
Нора розповідає Христині про свої нещастя. Христина говорить, що вони з Крокстадом кохали одне одного і до її шлюбу, і вона обіцяє спробувати вблагати його. Приходить Торвальд і намагається перевірити пошту, але Нора відволікає його проханням допомогти із танцем, який вона розучувала до костюмованої вечірки. Вона танцює так погано і виглядає настільки збентеженою, що Торвальд увесь вечір витрачає на неї. Коли всі йдуть вечеряти, Нора залишається на кілька хвилин і роздумує про самогубство, яке врятувало б її і її чоловіка від ганьби, пов'язаної із розкриттям її злочину і галантної самопожертви із його боку з наміром урятувати її репутацію. Дія третя. Христина говорить Крокстаду, що вона одружилась зі своїм чоловіком тільки тому, що в неї не було жодної іншої можливості забезпечити хвору матір та молодших братів і сестер, а тепер вона може знову запропонувати йому своє кохання. Вона думає, що він не опустився б до такої негідної поведінки, якщо б вона не покинула його. Крокстад розчулений і пропонує їй забрати лист до Гельмара. Однак Христина вирішує, що Торвальд повинен знати правду. Повернувшись із вечірки, звідки Нору довелось виводити ледь не силою, Торвальд збирається перевірити пошту. Але тут приходить доктор Ранк. Після недовгої світської розмови, в якій доктор натяками намагається повідомити Норі, що це останнє прощання і він на порозі смерті, Торвальд нарешті відкриває поштову скриню. Нора збирається з духом, щоб покінчити з життям. Прочитавши лист від Крокстада, Торвальд проголошує, що він тепер повністю в руках у Крокстада, і йому доведеться задовольнити вимоги шантажиста. Він звинувачує Нору у аморальності і проголошує її негідною того, щоб виховувати їхніх дітей. Він проголошує, що їхній шлюб відтепер буде лише про людське око. Входить покоївка з листом, адресованим Норі. Крокстад повернув їй сфальшовані документи і пише, що шкодує про свої дії. Торвальд радіє порятунку і спалює папери. Водночас він бере назад свої звинувачення і проголошує Норі, що пробачає її. Нора розуміє, що її чоловік зовсім не той сильний та галантний чоловік, яким вона його вважала, що він любить себе самого більше, ніж її.
Торвальд пояснює, що, пробачивши свою дружину, чоловік любить її ще більше, оскільки це нагадує йому, що вона повністю від нього залежна, як дитина. На його думку, Норин вчинок, який вона здійснила, щоб врятувати його здоров'я, і роки таємних намагань звільнити сім'ю від боргу і вберегти від втрати репутації, і її намагання зробити це потай від чоловіка, щоб уберегти спокій його душі, це не більше, ніж властива жінкам дурість. У відповідь Нора повідомляє чоловікові, що йде від нього, і тепер житиме сама, намагаючись збагнути, ким вона є насправді, у що вона вірить, та вирішити, що робити далі в житті. Вона говорить, що все життя до неї ставились як до ляльки, із якою грався спочатку її батько, а потім чоловік. Збентежений загрозою репутації сім'ї, Торвальд наполягає, що вона повинна виконувати свої обов'язки дружини та матері, але Нора відповідає, що має перший обов'язок перед самою собою, що вона не може бути доброю дружиною і матір'ю, якщо не навчиться бути чимось більшим, ніж лялькою. Вона зізнається, що сподівалась від нього самопожертви заради неї, що вона думала про самогубство, яке завадило б її уявній самопожертві, а тепер вона розуміє, що він зовсім не та людина, за яку його сприймала, що їхній шлюб лежав на фундаменті взаємних фантазій і непорозумінь. Торвальд не може збагнути Нориної точки зору. Вона суперечить усьому тому, чого його вчили про жіночий розум. Більше того, він настільки самозакоханий, що йому годі втямити, яким вона його бачить – людиною егоїстичною, лицемірною, для якої репутація коштує більше, ніж справжня мораль. Нора залишає ключі і обручку і гримає дверима, залишаючи душевно зламаного Торвальда у сльозах. Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.